Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про оселю, в якій ви живете. Спочатку я вам прочитаю віршик, ви послухаєте Наталі Забіли. Називається він «Будинок казковий, п'ятиповерховий». Ось така книжечка у мене є. Послухайте, хто жив в цьому будиночку. У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори, всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий. Він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвостата білка, що скрізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока. Як стануть розмовляти, чорнява й білобока. Говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний невиданий здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси, ворона як закряче, то й чують всі ліси. Сорока застрекоче словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лище кущі колише, навколо вітерець, замовкнув дім казковий, багатоповерховий. І казочці кінець.
Ось такий віршик казочка я вам прочитала. А зараз подивіться на дошку. Це жили в лісі звірята й птахи. А де живемо ми? І які бувають будинки? Як ви думаєте, ми живемо з вами в місті. Є люди, бабусі ваші багато живуть в селах. Ось давайте подивимося, які більше всього в місті будинків? Звичайних, да, багатоповерхових. Бачите, по двадцять поверхів, по дванадцять і дев'ять. Великі-великі, великі будинки, сучасні вже. Так, є будинки чуть поменше. От навколо садка нашого п'ятиповерхівка, але є й дев'ятиповерховий будинок. Ось подивіться, це п'ять поверхів. От один, два, три, чотири, п'ять. Так. Є двохповерховий будиночок. Бачите, це в місті будинки. А ось такі от за містом будинки будують, так? Називають одноповерхові, бачите? В селах зараз будують будинки, ось такі одноповерхові. Там більше травички, дерев, зелені різної. Ось такі бувають будинки. А які кімнати бувають в будинках? Скільки буває в кімнат в будинку? Бувають одна кімната, дві, три, чотири кімнати, кухня, вітальня, ванна. Давайте подивимося. У кожної кімнати своє призначення. Це кухня. Що роблять на кухні? Готують їсти, збирається сім'я, вечерюють, обідають, снідають. Так, це ванна кімната. Так, тут, бачите, от кабінка митися стоїть, столик, умивальничок такий, ось. Там миваєтеся, зубки чистите. Так, це вітальня, там, де ви зустрічаєте гостей. Ваші батьки, як є велика кімната, там стоять дивани, столик. Це саме велика кімната в будинку, в вашій квартирі. Так, а це як називається? Ви вже догадалися. Це дитяча. Звичайно, тут, напевне, дівчинка живе по рожеві квітки такі, все біленьке, рожевеньке, розовеньке таке, гарне. Далі спальня. Це кімната для сну. Тут окрема, да? Там, крім шафа знаходиться, дзеркало, велике ліжко, ось подивіться, тумбочки, тумбочки. Далі.
Столова. Це також, кого багато кімнат, от одну кімнату виділяють для зустрічі друзів, для якихось таких святкових зустрічей. Бачите, стоять стільці, свічки, дуже гарна така кімната, світла, багато світла в ній. Так. І передпокій, так? Чи би прихожа, кажемо, так. От ви зразу заходите, ви попадаєте в така невеличка кімнатка, де вішаєте, розбуваєтеся, вішаєте свій одяг. Називається на українській мові передпокій. Ось, бачите, скільки кімнат може бути. Може ще більше бути, може менше бути. В кого який будинок. А зараз, діти, ми пограємо в гру, називається вона «Будинок який?». От які бувають будинки. Давайте подивимося з вами на картинки. Будинок який? Бетонний. Будинок який? Привітний. Будинок який? Темний. Будинок який? Старий. Будинок який? Холодний. Будинок який? Затишний. Будинок який? Світлий. Будинок який? Одноповерховий. Будинок який? Любий. Будинок який? Сільський. Будинок який? Батьківський. Будинок який? Багатоповерховий. Будинок який? Цегляний. Будинок який? Дитячий. Будинок який? Новий. Будинок який? Різнокольоровий. Будинок який? Теплий. Будинок який? Гостинний. Будинок який? Дерев'яний. Ось які бувають будинки. А зараз ми з вами пограємо в гру, що було колись в будинку і що зараз. Ось подивимося, давайте на ці картинки, що у нас є. Це що? Взуття. Як воно називалось? Лапті такі, так? А зараз носять яке? Туфлі на мами, да? Ось так. Так. Подивіться, Чим писали раніше? Така, такий папір був і гусине перо з чорнилом. А зараз у нас що є? Ручки. Так. Свічка і у нас лампа, світло. Так? Так. Раніше возили різні товари, бачите, на конях, а зараз на чому возять? На тракторах, машинах. Раніше хатка була ось така, а зараз які будівлі? Ось такі сучасні. Дивимося на цю картинку. Посуд, так? Посуд. Дивіться, горщики різні, кринки. Так? Були продукти. Тут сметанка, молочко. А зараз, ви дивіться, тарілочки, так? Висять, є тарілочки у людей. Далі дивимося, скриня. А зараз замість скрині вдома що у нас? Шафа. Так, а ось подивіться, як раніше, яка була пральна машина, називалась рубель вона, руками прасували одяг. А зараз у нас от машина пральна. Так. Раніше була піч, а зараз газова чи електрична плита. Далі дивимося. Парканчик, бачите, який був тинок біля хати. А зараз ось такі парканчики гарні, зроблені дуже гарні, красиві. Так, дивимося. Люлька раніше у дитинки була, а зараз у дитинки що? Ліжечко. Так. Раніше люди сиділи на лавах ось таких, а зараз сидять в будинку на чому? На диванах. І подивіться, це колодязь і відра, бачите, на коромислі. А зараз у нас водичка де біжить? З кранів.
Ось, а ось раніше, бачите, які тканини робили, ткацькі станки були такі станки, а зараз у нас швейна машинка. Ось, подивіться, як змінилось життя від наших прапрапра дідів і прапрабабусь до сучасного життя нашого. Зовсім змінилося. Бачите, нема у нас ні одної цієї речі. Ну, може, в когось глечики якісь вдома залишились в селі. Так, ось така гарна і зрозуміла нам всім гра. Дивіться, запам'ятовуйте назви. До побачення, до нових зустрічей!